Життя можна сприймати як гру, таку, де ти сам обираєш собі місії та цілі для досягнення. Початкова програма у більшості однакова – це виживання та продовження роду. Та й сучасний світ побудований навколо споживання, накопичення матеріальних благ. І базово в цьому немає нічого поганого. Але безперервне накопичення речей, зміна житла на більше, авто на дорожче постійно потребує нових і нових ресурсів. Але якщо ці ресурси даються потом і кров'ю та з'їдають всю енергію і наявний час, то чи дійсно це життя? Чи не є це прямим, безглуздим шляхом до прірви, розчарування та втрати сенсів? Адже може бути значно цікавіше всебічний розвиток і зростання, не лише матеріальне, але й ментальне, духовне, творче. І тоді все починає взаємодіяти між собою. Одна сфера життя підтримує іншу. Змінюючи свій фізичний стан, можна покращити ментальний і навпаки. І так, поступово, пірнаючи вглиб себе, розбираючи сталі обмеження, ми починаємо краще бачити власну безмежну природу. Ця подорож вглиб себе вимагає більше сміливості та чесності, ніж звичне гоніння за зовнішнім успіхом.